Підсумок. Доданок. Сума. А це підсумок. Хто не п'є, тому не давайте. Хто з нами п'є, тому наливайте. Підсумок від українського бренду Punisher. Це циліндрична версія утилітарного підсумку, виготовляється з міцної кордури. По всій площі підсумка знаходяться стропи MOLLE для закріплення додаткового спорядження або аксесуарів. Обидві блискавки мають оплетення для того, щоб було краще відкривати підсумок у теплих перчатках або вологими руками. На верхній частині основного відділу знаходиться велкро-панель для ваших патчів. Всередині основного відділу на дні знаходиться люверс для відводу вологи. У додатковій кишені знаходиться декілька строп MOLLE, а зовні знаходиться велкро-панель також для ваших патчів. Моршинська в комплекті не йде. Також універсальністю цього підсумку є спосіб його носіння. Два бічних D-подібних кільця дозволяють носити підсумок разом з ременем як звичайну сумку. Ззаду знаходиться пластиковий карабін, який дозволяє кріпити підсумок на рюкзак або повісити на гачок. Для закріплення підсумка на жилети або інше спорядження ззаду знаходиться система MOLLE Строп.